В липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року в битві під Конотопом об'єднана українсько-кримсько-татарська армія чисельністю близько шістдесяти п'яти тисяч воїнів розгромила стотисячну армію московитів. Це була одна із найяскравіших спільних перемог. Військові та політичні союзи між кримськими татарами та українцями траплялися частіше, ніж розбіжності, і здебільшого закінчувалися перемогою над спільним ворогом. Гетьман Іван Виговський добре це розумів, проте після Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відносини Гетьманщини з Кримським ханством різко погіршилися. Виговському довелося докласти чимало зусиль, щоб виправити помилки свого попередника Богдана Хмельницького та відновити союз із кримським ханом Мухаммедом Гераєм четвертим. Нова українсько-кримська угода була укладена навесні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, напередодні повномасштабної війни з Московією. У червні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року під Полтавою Виговський за підтримки сорокатисячної кримсько-татарської кінноти здобув перемогу над опозицією, яку очолювали полтавський полковник Мартин Пушкар і кошовий отаман Яків Барабаш. Вони від самого початку гетьманства Виговського виступали проти нього. Кожен з них вважав себе гідним очільником Гетьманщини. Обидва лояльно ставилися до союзу з Московією, і саме Москва підтримувала фрондерів. Тому перемоги над суперниками Виговський не радів. Вчорашні герої визвольної війни тепер вбивали один одного. За цим стояв справжній ворог України – Московія, яка вміло плела свої інтриги. Розгром опозиції став офіційною причиною московського вторгнення в Україну. У серпні на лівобережжя під приводом наведення ладу серед козаків увійшли царські війська під командуванням воєводи Григорія Ромодановського. Ледь перетнувши український кордон, московити почали силою зброї агітувати населення на підтримку московського царя. Тих, хто чинив опір, вбивали цілими містами і селами. До Ромодановського приєдналися козаки антигетьманської опозиції, які вціліли після полтавського розгрому. Відомий своїм свавіллям воєвода Ромодановський проголосив гетьманом Івана Безпалого, вважаючи, що того можна буде взяти за чуб та за собою водити.
Ця новина викликала обурення кримського хана, який надіслав листа царю Олексію з вимогою припинити зазіхання на українські землі. У листі хан прямо попереджав, що у випадку подальшого втручання московити матимуть справу з ним особисто. Проте слова кримського хана, до речі, сюзерена московського царя, не подіяли. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московити під керівництвом воєводи Олексія Трубецького підійшли до Конотопа, де закріпився прихильник Виговського ніжинський полковник Григорій Гуляніцький із загоном усього в п'ять тисяч козаків. Це була героїчна оборона. Козаки утримували місто кілька місяців, відбиваючи численні атаки ворога, який мав значну перевагу в чисельності. Безпрецедентна стійкість захисників Конотопа дала змогу Виговському підготуватися до наступу. Під його командуванням було шістнадцять-сімнадцять тисяч козаків, п'ять тисяч поляків та близько півтори тисячі найманців. Кістяк війська становили кримські татари. Близько сорока тисяч воїнів під проводом кримського хана. двадцять четвертого червня союзники зустрілися в селі Крупичполі. У ханському наметі відбулася військова рада, на якій ухвалили рішення застосувати перевірену тактику бою кримців, атаку з відступом та засідкою Тульгама. Перший бій відбувся під селом Шаповалівка сьомого липня, де Виговський із кримцями розгромили передовий роз'їзд ворога. Головні події розгорнулися вранці дев'ятого липня. Кіннота Нуреддіна Аділя Герая, брата хана, разом із частиною козаків наблизилася до Конотопа. Не даючи ворогові схаменутися, союзники з маршу атакували московські полки під командуванням князя Семена Пожарського. Завданням українсько-кримського війська було заманити московитів за переправу біля містечка Пуста Торговиця і в потрібний момент відступити. Московити, не підозрюючи пастки, кинулися навздогін. У засідці чекали головні сили кримців під проводом хана, які вдарили ворогові в тил. Союзники оточили московські полки та розгромили їх у ближчому бою. Від Конотопа їх відділяли болотисті землі торговиці, що зробило втечу майже неможливою. Від цієї поразки міг утекти хіба той, хто мав крилатого коня. Так писав про Конотопську битву сучасник Самуїл Величко. Битва була жорстокою. Серед московитів загинуло та було поранено до тридцяти тисяч. Українці втратили близько чотирьох тисяч воїнів, а кримських татар полягло під Конотопом шість тисяч. Дізнавшись про поразку, Трубецькой не наважився вступити в бій і з рештками армії спішно відступив.
Битва під Конотопом стала однією із найважчих поразок московитів у другій половині сімнадцятого століття. Це була не остання спільна перемога. Вже наступного року козаки і кримські татари завдадуть нового удару московитам під Чудновом. На жаль, перемога під Конотопом посилила опозиційні настрої проти Івана Виговського. Невдовзі кримський хан змушений був залишити гетьмана, дізнавшись про напад запорізького кошового отамана Івана Сірка на прикордонні території Кримського ханства. Цей напад відбувся саме тоді, коли основні сили кримців були в Україні. До вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, після блискучої перемоги Виговського, московському царю присягнули кілька козацьких полковників, серед яких були Тимофій Цецюра, Василь Золотаренко та інші. Тим часом Іван Сірко ініціював вибори нового гетьмана. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року ним став Юрій Хмельницький.